Мої вітання з України, місто Дніпро. Сьогодні у нас двадцять шосте червня дві тисячі двадцять четвертого року. <clears throat> Я хочу сьогодні зняти плоди із дерева, зірвати їх. Це кава арабіка. І висушити зерно, потім його піджарити і попробувати, яка кава із дерева, ну, а не та, що продають нам в магазинах. Дерево у мене вже, я навіть не пам'ятаю, <clears throat> але я коли тільки розпочала збирати свою колекцію цитрусових, то тоді в мене з'явилася і кава. Це був дві тисячі дев'ятнадцятий рік. От з дві тисячі дев'ятнадцятого року я її розсадила. Там було багато сіянців. У, е, купувала я її в магазині, е, і було багато саджанців у, у стакані. І я розсадила, пороздавала друзям, знайомим, а собі оставила отаке одне дерево. І воно в цьому році вже повноцінно заплодоносило, багато дало плодів. Я вже розпочала обривати. От уже <clears throat> ягідки зірвала деякі. І побачимо, яка на смак получиться в нас кава. Дерево воно не дуже в мене велике, таке компактне, я його підрізаю. От воно знову розпочинає цвітіння своє. От з'явилися квіточки, і я його хочу вже розгрузити. Воно десь, ну, може, від землі, може, метр двадцять, метр сорок, а від горшка, ну, десь метр метрове, чуть трошки більше, може, метр десять. Отаке дерево, і я зніму сьогодні коротеньке відео, покажу, я зняла плоди, мабуть, неділю назад, перші, <clears throat> і вона сьогодні вже всі почервоніли ягоди. Буде останнє зняття цих плодів, і покажу вам, які вони вже висохші.
От получилась отака чашечка. <clears throat> Вона майже повна, але перед цим я вже говорила, що неділю десь назад я зняла із цього дерева ще таку жменьку плодів, тому, мабуть, була б оце повна чашечка кави. Е, зараз я вам покажу, як вона вже, ті зерна, що я раніше зняла, вони підсохли. І ще вони не піджарені. Вони будуть чекати, коли гарно висохнуть ці плоди. Але ті перші зерна, я їх очистила від оцієї червоної м'якоті. І я також її залила кипятком. І спочатку вона була мені не дуже така смаковита, а потім, коли вона постояла, настоялася, то получився гарний компот. Я з задоволенням випила. Сама м'якоть зверху солодка. Якщо її от попробувати на смак, то сахаристость висока в неї. Ну, а зерна ще не пробували. Отакий урожай кави. Не дуже великий, але вже свій. І от маленьке блюдце отаке. Це кава, яка неділю назад я зірвала, може трошки більше, і зерна, це вони висушені, вони вже сухенькі. Колір у них, дивлюся, що відрізняється, мабуть, одна зернина була більше визріша, друга трошки менше визрівша, і тому колір трошки відрізняється. Але, ну, мабуть, столова ложка буде цієї кави. Будемо ждати, коли висохнуть зерна сьогоднішньої зібраної кави. І потім я вам покажу, скільки все-таки вийшло меленої обжареної кави і скільки чашок кави випили вже з вирощених із своїх зерен. На цьому я хочу закінчити своє відео. Всім гарного дня, тихого, мирного неба і е, нехай літо принесе нам тепло, е, радість, хоч короткочасну, тому що літо дуже швидко проходить, але все-таки сонце дає свій позитив і е, хоч такими невеликими е, днями, часами, хвилинами радість нам приносить. До побачення.